Коли ви вибираєте, які багаторічні квіти або фруктові дерева можна вирощувати у себе вдома, одна з найважливіших речей, на яку потрібно звернути увагу, це зона зимостійкості. Якщо ви подивитеся на пакетик з насінням або прочитаєте наші рекомендації по рослинам, то побачите, що там вказана зона. І хоча ви, можливо, знаєте, що зони зимостійкості пов'язані з тим, чи зможете ви виростити той чи інший красивий багаторічник, чи розумієте ви, що вони насправді означають? Я розповім, як вчені визначають зони зимостійкості та як ви можете використовувати цю інформацію у своєму садівництві. А ще поясню, які ще фактори потрібно враховувати при виборі рослин для вашого регіону. Що таке зони зимостійкості? Зони зимостійкості, або кліматичні зони, були розроблені та опубліковані Міністерством сільського господарства США, ю ес ді ей. Багато хто думає, що вони пов'язані з кількістю безморозних днів, але насправді вони показують середню мінімальну зимову температуру в певному регіоні. Вчені аналізують найнижчі зимові температури за тридцять років і на основі цих даних складають карту. Карта включає тринадцять зон, кожна з яких охоплює діапазон в десять Ф, п'ять С. Крім того, кожна зона ділиться на підзони А і Б. Наприклад, в зоні один середня мінімальна температура взимку становить від шістдесят Ф до п'ятдесят п'ять Ф, мінус п'ятдесят один градус Цельсія до мінус сорок вісім градусів Цельсія, а в зоні тринадцять Б від шістдесят п'ять Ф до сімдесят Ф, вісімнадцять градусів Цельсія до двадцять один градус Цельсія. Решта зон знаходяться між цими двома крайніми значеннями. Оскільки зони зимостійкості залежать від температури, карта з часом змінюється. У дві тисячі двадцять третьому році її оновили, і багато регіонів перейшли в більш високу зону, а деякі залишилися колишніми. Крім того, карта стала точніше, якщо раніше використовувалися дані з сім цілих дев'ятсот вісімдесят три тисячні метеостанцій, то тепер їх стало тринадцять цілих чотириста дванадцять тисячних. Зони зимостійкості ю ес ді ей. Як я вже говорив, ю ес ді ей ділить територію США на тринадцять зон. Оскільки вони засновані на температурі, такі фактори, як довгота, висота над рівнем моря та близькість до океану, впливають на те, в яку зону потрапляє той чи інший регіон. Ось короткий огляд зон зимостійкості в США. Зона один. Середня мінімальна зимова температура від шістдесят Ф до п'ятдесят Ф, п'ятдесят один С до сорок шість С. Зона один – це найхолодніші райони Аляски. Рослини, які тут ростуть, пристосовані до суворих умов. Зона два. Середня мінімальна зимова температура від п'ятдесят Ф до сорок Ф, сорок шість С до сорок С.
Зона два також зустрічається на Алясці. Тут можна вирощувати більше рослин, ніж у зоні один, але багатьом з них все одно потрібен зимовий захист. Зона три. Середня мінімальна зимова температура від сорока Ф до тридцяти Ф, сорок С до тридцяти чотирьох С. Ця зона охоплює частину Аляски, північні райони Монтани, Північної Дакоти, Міннесоти і Мена. Хоча тут холодно, можна вирощувати багаторічники, стійкі до довгих зим. Наприклад, деревій, аквілегію, кореопсис і дельфініум. Також в зоні три добре ростуть холодостійкі овочі, особливо якщо використовувати укриття і теплиці. Посів насіння в приміщенні навесні теж допомагає продовжити короткий сезон. Зона чотири. Середня мінімальна зимова температура від тридцяти Ф до двадцяти Ф, тридцять чотири С до мінус двадцять дев'ять градусів Цельсія. Зона чотири включає північні частини Середнього Заходу, центральних рівнин та Нової Англії. Тут досить довгий сезон для багатьох культур. Коренеплоди, зелень і багаторічні квіти ростуть без проблем, а літні культури, такі як помідори і перці, можна вирощувати з укриттями. Також тут можна садити холодостійкі яблуні, виноград, персики і груші, якщо вибрати відповідні сорти. Зона п'ять. Середня мінімальна зимова температура від двадцяти Ф до десяти Ф, двадцять дев'ять С до мінус двадцять три градуси Цельсія. Зона п'ять охоплює більшу частину Середнього Заходу, центральних рівнин, Нової Англії та скелястих гір. Тут можна вирощувати багато багаторічних рослин, включаючи квіти та фруктові дерева. Оскільки безморозний період триває близько ста п'ятдесяти днів, можна садити довгорослі культури, такі як помідори та баклажани. Але осінні посіви краще робити всередині літа, щоб вони встигли дозріти до заморозків. Зона шість. Середня мінімальна зимова температура від десяти Ф до нуля Ф, двадцять три С до вісімнадцяти С. Ця зона тягнеться від узбережжя Мен до східного Вашингтона, а також включає частину центральних рівнин, середньоатлантичних штатів і високогір'я південного заходу. Тут можна вирощувати безліч овочів, квітів і дерев, але теплолюбні рослини краще вкривати або заносити в приміщення. Зона сім. Середня мінімальна зимова температура від нуля Ф до десяти Ф, вісімнадцять С до мінус дванадцяти градусів Цельсія. У зоні сім можна експериментувати з рослинами, яким потрібні холодні зими, а також з тими, що люблять довге літо. Наприклад, інжир, бамія і холодостійкі багаторічники. Зона вісім.
Середня мінімальна зимова температура від десяти градусів Ф до двадцяти Ф, дванадцять С до семи С. Зона вісім включає південні штати, південний схід та Тихоокеанський північний захід. Тут бувають зимові заморозки, але сезон довгий. Можна вирощувати багато фруктів, овочів і квітів, але важливо враховувати заморозки і вибирати сорти дерев, які підходять для цієї зони. Зона дев'ять. Середня мінімальна зимова температура від двадцяти градусів Ф до тридцяти Ф, сім С до один С. Частини Флориди, Техасу та Півдня належать до зони дев'ять. Тут буває всього кілька заморозків в році, а більшу частину часу тепло. Можна вирощувати майже будь-які овочі, фрукти і квіти, але холодостійкі культури краще садити раніше, щоб уникнути спеки. Зона десять. Середня мінімальна зимова температура від тридцяти градусів Ф до сорока Ф, один С до чотири С. Зона десять – це найтепліші райони континентальної частини США, Каліфорнія, Флорида, Техас і частина Гаваїв. Тут майже не буває заморозків. Можна вирощувати теплолюбні рослини, такі як лимони, апельсини та лантану цілий рік. Але рослини, яким потрібні холоди, наприклад, ехінацея, яблуні та морозники, тут не виживуть. Зона одинадцять. Середня мінімальна зимова температура від сорока градусів Ф до п'ятдесяти Ф, чотири градуси С до десяти градусів Цельсія. Зона одинадцять зустрічається лише на Гаваях та Пуерто-Рико. Тут немає заморозків, тому ідеально підходить для тропічних рослин і овочів. Зона дванадцять. Середня мінімальна зимова температура від п'ятдесяти градусів Ф до шістдесяти Ф, десять градусів С до шістнадцяти градусів Цельсія. Зона дванадцять охоплює більшу частину Пуерто-Рико та Гаваїв. Тут тепло цілий рік, тому можна вирощувати тропічні культури. Зона тринадцять. Середня мінімальна зимова температура від шістдесяти градусів Ф до сімдесяти Ф, шістнадцять градусів С до двадцяти одного градус Цельсія. Прибережні райони Пуерто-Рико належать до зони тринадцять. Тут тепло завжди, тому можна вирощувати будь-які тропічні рослини. Чому зони зимостійкості важливі? Ці зони допомагають зрозуміти, які рослини підходять для вашого саду. Оскільки вони показують середню мінімальну температуру, ви можете визначити, чи переживе багаторічник зиму у вашому регіоні. Наприклад, якщо ви живете в Сент-Луїсі, зона сім А, і хочете вирощувати інжир, перевірте, які сорти підходять для цієї зони.
Більшість інжирів витримують зиму в зоні сім, але деякі можуть рости навіть у зоні шість. Однак пам'ятайте, що зони засновані на середніх значеннях. Якщо трапиться аномально холодна зима, рослинам може знадобитися додатковий захист. Однорічники і зони зимостійкості. Хоча зони зимостійкості показують, які рослини переживуть зиму, вони також допомагають зрозуміти, чи підходять однорічні рослини для вашого регіону. Наприклад, у зоні дев'ять, Сі Ел, Сан-Антоніо, сезон триває двісті тридцять — двісті шістдесят днів, тоді як у зоні шість, Цинциннаті, Денвер, лише сто п'ятдесят — сто вісімдесят днів. Довгорослі культури, такі як помідори та перець, важче вирощувати в зонах короткого сезону. Але якщо почати посів раніше і використовувати укриття, можна отримати хороший урожай. Багаторічники, які поводяться як однорічники. Багато рослин, які ми вважаємо однорічниками, насправді є теплолюбними багаторічниками. Наприклад, бальзаміни, бегонії і фуксії. У холодних зонах вони гинуть взимку, але в теплих можуть рости роками. Що ще потрібно враховувати, крім зони зимостійкості? Хоча зона зимостійкості важлива, це не єдиний фактор. Навіть якщо рослина підходить для вашої зони, воно може не прижитися через інші умови. Безморозні дні. Для овочів і квітів важлива кількість днів між останнім весняним і першим осіннім заморозком. Наприклад, цинії і солодкий перець дозрівають за три місяці, тому в короткому сезоні їх краще садити розсадою. Дати заморозків. Дати останнього весняного і першого осіннього заморозку можуть відрізнятися навіть в одній зоні. Наприклад, у Філадельфії, зона сім, останній заморозок буває четвертого квітня, а в Бойсе, теж зона сім, тридцятого квітня. Освітлення, опади і тип ґрунту. Навіть якщо рослина підходить для вашої зони, воно може не закріпитися через брак світла, поганий дренаж або невідповідний ґрунт. Також враховуйте мікроклімат, наприклад, стіни можуть створювати теплі ділянки, а низини холодні. Укладення. Тепер, коли ви знаєте, що таке зони зимостійкості, ви можете використовувати цю інформацію у своєму садівництві. Але пам'ятайте, що це лише один з факторів. Враховуйте також світло, дати заморозків і тип ґрунту, і ваш сад буде процвітати.